Доброго ранку, діти! До нас прилетіла фея любові. А що означає слово любити? Кого ви любите, діти? Матусю, тато, бабусю, дідуся, братика, сестричку. А хто вас любить? Матуся, тато, бабуся, дідусь, сестричка та братик. Мабуть, ви помітили, діти, що вас любить вся ваша родина. І ви її теж любите. Казка «Фея любові». Знову синець, знову бійка, розгнівалась мама, коли син прийшов з прогулянки. Та я, він же пісковий замок зламав у малечі, почав пояснювати Льоня. Ти ж обіцяв не битися, перебила матуся. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово «Люблю». Заспокоївшися, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними.
Хлопчик милувався величезною рибою і захоплено казав: "Тату, ти кращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби. Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку", радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко роззявляла рота. Ти пити хочеш, а у відерці мало води. Почекай, я тебе напою. Хлопчик насилу підтяг рибу до річки. Він засунув її головою у воду, і раптом риба зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. "Люблю", квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо. Гаразд, синку, ми ще більше рибу спіймаємо, засміявся тато і обійняв переляканого хлопчика. Дорослим і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди і ласкаво поливала словами «люблю, люблю, люблю», щоб ніхто не забув це чарівне слово. Мовленева гра «Фея любові». Фея любові просить вас згадати, що або кого ви любите над усе на світі, та розповісти про це. Любити когось – це дуже добре для кожної людини. Мовленева гра «А що, якби?». Що було б, якби діти не любили своїх батьків?
А що б було б, якби діти не любили своїх батьків? А що б було б, якби друзі не любили один одного? А що б було б, якби люди не любили тварин? Любити та турбуватися треба про все навколо, про рідних, тварин, рослини. Сподіваюся, діти, вам була цікава зустріч з феєю любові, яка навчила вас любити та турбуватися про все навколо себе. До нової зустрічі, малята!